Вогневий газ з України, він лишився ось тут, серед нас. Там, де наші міста в родіна, там, де промі надії погас. Вогневий газ України. Він в підвалах, в церквах, в метро, де схиляємо ми коліна. Розкриває святе шатро. Богневий хаз України За оперця солдатам став. Він між ворогом зводить стіни, його кулі не раз спиняв. Богневий хаз України, як під обстрілом знову ми закриває крильми своїми. Він рахується зі слізьми. Бог невиха з України плаче з нами, йому теж болить. В Бозі тільки нема переміни. він той самий завжди, кожну мить, Бог не вийха з України. І сьогодні, і з нами є. Кожне серце для нього цінне сил. Терпіння ще додає, до останньої навіть битви буде поруч не відійде, чує кожну просту молитву, поміч наша, ім'я святе, залікує народу рани, відподується знову мости. Вірю, спокій і мир настане, зможе Бог всіх людей. Спасти. Ворогів відведе далеко, не допустить в країні зла, прилетить до гнізда лелека, інші вернуться до села, заспіває ще хор соло ще настане прекрасний час. Бог не вийха з України, він ніколи не лишить нас. Дякую. Запрошується на сцену учасниця під номером 166. Ще...